Для зручності пересування на Дніпрі з'явився новий вид транспорту – водяні лижі. Погляньте, швидко, красиво і майже зручно. Звичайно, не всім вдається з такою легкістю пролітати над хвилями, але кожному ми радимо спробувати, хто його знає, може й вийде. А от такий вид транспорту можна спостерігати на самому Хрещатику. Цей автомобіль сконструйовано робітником механічного заводу. Зараз його конструктор і власник Іван Кирилович Торчак з дружиною і онуками відправився на пляж. Що за зупинка? У чому справа? А, впізнаємо. На міліцейському посту сам товариш Тарапунька. Це знімається новий художній фільм за участі Юрія Тимошенка і Юхима Березіна. Вони ж режисери, автори і співавтори. Побачимо. На цей свист вже знайомі нам мандрівники не звернули ніякої уваги і благополучно досягли Дніпровського берега. Обережно! Гальмуйте! Що ж, побажаємо їм щасливого плавання. А рибалкам, що застигли над оцими поплавками, побажаємо доброго улову. Єсть! Удача відвідала Івана Сомова. Отака у нас в Києві рибка. Але рибалять вони не на Дніпрі, а в себе вдома. Токар механічного заводу Іван Сомов спорудив собі ставок біля власної садиби на Брестській вулиці, двадцять п'ять. А цей ставок недавно споруджено в Голосіївському лісопарку. Лісове повітря, сонце, вода. Часто приїжджі дивуються, що влітку деякі кияни їдуть відпочивати за межі свого міста. Ще один ставок, правда, тут вже не відпочивають, а працюють. В цьому ставку розводять рибу працівники Київського підсобного господарства. Досить лише на хвилину закинути сіті, щоб мати отакий результат.
Це теж приміське недавно організоване господарство. Зоотехнік київської птахоферми Тетяна Хмарська нам розповіла, що в наступному році її господарство відправлятиме в Київ триста чотирнадцять тисяч штук птиці і шість мільйонів яєць. Досягнення наших тваринників, хліборобів, механізаторів дають про себе знати. У Києві на риночку і в численних київських магазинах продуктів повний вибір. Українці говорять, що найкраща в світі птиця – то ковбаса. Що ж, вибирайте на свій смак з салом, з чесником, а найкраще, мабуть, з українською запіканкою. Три роки тому в торговельну сітку надходило не більше п'ятдесяти тонн молока на день. Тепер надходить чотириста тонн. В цих тоннах ми відчуваємо реальну можливість наздогнати Сполучені Штати Америки по виробництву м'яса, молока і масла на душу населення. В цьому році відкрилось багато фірменних магазинів. А чи знаєте ви, що це за страва вареники з сметаною? Описати це міг тільки Микола Васильович Гоголь. Ми не хочемо повторюватись і тільки скажемо, якщо будете в Києві, не миніть цього закладу з вивіскою «Вареники». Новий фірменний магазин традиційних українських паляниць. Цей магазин вже добре себе зарекомендував у покупців. Натискуєте кнопку і вискакує свіжа, гаряча паляниця. Автомат може і нагодувати, і напоїти. Газована вода з фруктовими сиропами також лється автоматично. Ми ще забули вам розповісти про традиційну виставку квітів. Кожного року на схилах Дніпра зустрічаються київські мічурінці. Пояснення відвідувачам дає Едуард Лацюс, брат відомого латвійського письменника. Він уже не перший рік завідує київським садовим господарством. А якби ви послухали розповіді самих садоводів, Федір Чернявський розповів би, що на його яблуні ростуть груші. А пенсіонер Станіслав Ігнатович Якубович вас би запевнив, що найсмачніші в світі помідори ростуть саме в Києві. Тут ви б зустріли і діда Павленка, найстарішого київського пасічника. А що б вам розказав Іван Гаврилович Васильєв про квіти? Квіти найпахучіші, найдивовижніші зі всіх широт світу розводяться в Києві.
Вечоріє. Куди піти? Куди піти ввечері в Києві? Ви можете посидіти в колі друзів тут, на чистому повітрі, над Дніпром. Можете відвідати Зелений театр, побувати на концерті. І веселий гопак у виконанні танцювальної групи Українського народного хору безумовно викличе у вас бажання потанцювати. Що ж, запрошуйте своїх дам, танцюйте. Вечорами завжди вирує життя на Хрещатику. В ці години столиця гомінка, нарядна. Зійшов місяць. І годинники показують час зустрічі закоханих. І як добре отак удвох зі своєю коханою, яка може бути супутницею на все життя, посидіти і помріяти. Адже в наш час найфантастичніша мрія стає дійсністю. З яким захопленням кияни спостерігають рух наших радянських супутників Землі, що першими в світі відкрили вікно у космос, відкрили нову епоху в науці. Вороги бояться наших досягнень, а все прогресивне людство світу гаряче аплодує нашим досягненням. Новими досягненнями, новими перемогами і сміливими звершеннями ознаменувалося велике свято сорокаріччя жовтневої соціалістичної революції. Хрещатик, сьомого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року.